Чому компанія KUHN на виставці «AGRITECHNICA»?
Відповідь дуже проста і, напевно, вона складається одразу з двох елементів. По-перше, агросектор досі потужний в Україні, і українські аграрії потребують нових рішень. І зараз AGRITECHNICA – це, напевно, найбільша світова виставка, яка дозволяє показати та презентувати всі новинки. І друге питання: Україна за останні роки зазнала дуже багато складних моментів та дуже складних часів. Зараз іде повномасштабна війна, і, на жаль, повноцінні виставки проводити в Україні зараз неможливо. Українські аграрії, вони також хочуть трішечки відволіктися від того, що відбувається в Україні, і відвідати таку виставку і подивитися, що пропонують компанії на світовому ринку. Тому ми тут на стенді компанії KUHN для того, щоб зустріти наших клієнтів і презентувати всі новинки, які будуть доступні для українського ринку на наступний сезон.
Які машини та чому саме їх показуєте на цій виставці?
Дивіться, компанія KUHN – це глобальна компанія, яка виробляє машини на всіх континентах. На німецькому ринку представлені в більшості свої машини, які адаптовані для європейського ринку. До прикладу, тут нема машин бразильського виробництва самохідних оприскувачів, нема також машин Kuhn Krause, це виробництво Сполучених Штатів, це вологозберігаюча технологія. Але крім цього, тут є дуже багато машин, які також продаються в Україні. Ми сьогодні про них поговоримо. Є велика секція обробітку ґрунту, це короткі дискові борони та дисколапові агрегати. Є самохідні оприскувачі, причіпні оприскувачі, до речі, Артек – новинка, яка з'явилася в минулому році в нашому портфоліо. У нас є новинки, це міжрядні культиватори, презентовані саме на цій виставці, також детально про них сьогодні поговоримо. І самохідний автономний робот, який знаходиться за мною, називається він KARL. Це нова концепція, коли всі сільськогосподарські операції будуть автоматизовані. Тобто не треба вже оператора, трактор, буде автономний модуль, який буде виконувати дуже багато завдань на полі. І таких роботів може бути дуже багато, які будуть комунікувати між собою і працювати в автономному режимі. І багато також новинок по заготівлі кормів. KUHN, спеціаліст по заготівлі кормів, також до них повернемося. До прикладу, це 13-метрова причіпна косарка з транспортером, яка, я сподіваюся, отримала золоту нагороду AGRITECHNICA. Це ми дізнаємося думаю, за півгодинки.
Які відмінності у вимогах до техніки у європейських та українських аграріїв?
Я не скажу, що є відмінність у вимогах, я скажу, є відмінність у розмірі господарства. Все ж таки, європейський фермер, він менший, ніж український, тому тут дуже популярні машини, наприклад, сівалки 4-6 рядів, тобто компактні і невеликі машини. Українські фермери потребують більших машин і більших рішень, тому що розмір полів в Україні набагато більший. Для цього компанія KUHN, починаючи з 2015 року, проєктує великі машини, які розроблені спеціально для XXL клієнтів. До прикладу, це широкозахватні посівні комплекси, широкозахватні дисколапові агрегати, короткі дискові борони, машини для збереження вологи та самохідні оприскувачі з кліренсом більше, ніж 1,80 м. Вони розроблені з фокусом на український ринок, але також зараз експортуються на американський ринок, тому що також є потреба саме в таких машинах, тому що розмір господарств в Сполучених Штатах та Канаді, він схожий з розміром господарств, які ми маємо на території України.
Які основні тенденції у машинобудуванні сільськогосподарської техніки?
Основні тенденції машинобудування, вони йдуть від запитів клієнтів. Перше – це збереження вологи і підтримання здорової консистенції ґрунту. Це дуже, дуже популярний напрямок, тому що, окрім багатьох негативних факторів, які ми зараз чинників маємо в Україні, питання вологи також було актуальне до початку широкомасштабної війни. І саме у компанії KUHN є багато рішень, які вирішують питання збереження вологи. Це той же американський завод Kuhn Krause, про який я сьогодні вже згадував. Другий напрямок дуже важливий – це точне землеробство і зменшення витрат на сільськогосподарські операції. Також компанія KUHN в цьому на даний момент є лідером. Питання оприскування – це широтно-імпульсна модуляція, машини обладнані системою AutoSpray. Також ми на виставці презентували машину з системою iSpray, це точкове оприскування, тобто коли завантажується карта завдання, ми оприскуємо тільки ту зону, де було виявлено бур'яни. Також це нова технологія. Тобто глобально це збереження вологи, обробіток ґрунту для збереження здоров'я ґрунту та точне землеробство. Два тренди, яким компанія KUHN постійно слідує. Ну і також широкозахватні машини для збільшення продуктивності. Як я казав, з 2015 року KUHN сфокусований саме на широкозахватних машинах, і це також можна побачити на цьому стенді. Ну, компанія KUHN намагається дивитися у майбутнє і робити ті рішення, які будуть потрібні через, наприклад, 5-10 років. Зрозуміло, що всі виробники тракторів також прийдуть до таких машин. Компанія KUHN вирішила не чекати, поки виробники тракторів створять самостійно такі модулі, а бути піонером в цьому і також створювати автоматизований самохідний модуль, який може працювати з навісним причіпним обладнанням. Я думаю, це допоможе компанії KUHN вийти на новий рівень в тих рішеннях, які ми пропонуємо нашим клієнтам.
Які вимоги до техніки у ваших клієнтів?
Да, все дуже просто. Вона повинна бути надійною, тобто забезпечити можливість працювати на великих площах без поломок, наявні сервіси запасних частин. Нічого не змінюється. Це основне, що потрібно. Потім вже питання продуктивності, ефективності і тому подібне. І компанія KUHN забезпечує ці вимоги і першу, і другу. До прикладу, в Києві у нас знаходиться склад запчастин на більше ніж 2 мільйони євро. Кожний тиждень у нас їздить також шаттл з Франції з запасними частинами. Тому ми розуміємо, що це дуже важливо забезпечувати наших клієнтів саме запасними частинами.
Які у вас очікування на наступний 2024 рік?
Насправді очікування дуже прості. Це підтримувати наших аграріїв і забезпечувати сервіс, запасні частини, наявність машин. Я думаю, це найкраще, що ми можемо зробити для того, щоб наші клієнти були, по-перше, задоволені і могли повністю виконувати всі свої агрономічні операції, які заплановані на наступний сезон. Все, що ми тут показали, воно буде доступно на українському ринку. Ми про це привеземо і покажемо нашим клієнтам. Також будемо додатково інформувати про будь-які зміни в конструкції та нові машини, які KUHN розробляє, в тому числі для українських аграріїв.